Так, друзі, переходимо до нашого наступного уроку, і в даному відео ми з вами взагалі розберемо деякі нюанси, визначимо структуру, побудуємо наш алгоритм аналізу, тобто зробимо аналіз нашого графіку, і я покажу також деякі закономірності і деякі нюанси. Отже, переходимо до нашої структури, і наша задача, ви пам'ятаєте, що це перша задача визначити взагалі тренд, куди рухається тренд, куди рухається структура. І давайте це робити з вами. Отже, перше, що я бачу, це в нас є хай, і ми бачимо B O S структури. Одразу позначаємо, це у нас є B O S структури, одразу бачимо лой, тому що це є найнижча точка в цьому діапазоні, так, тобто це у нас найнижчий діапазон, це наша найнижча точка, бачимо B O S структури, і тепер ми дивимося з вами, як рухалися взагалі свічі. Рисуємо для себе в усно лой і хай свічки і дивимося, що взагалі відбувається. Бачимо, що тут оновлюється у нас хай. Отже, ось ця свічка у нас без корекцій, тобто відкату в нас немає, це в нас все один імпульс. Рухаємося далі, рисуємо також хай свічки, лой свічки, бачимо, що хай оновлюється, отже, це у нас далі продовжується рух, далі продовжується тренд. Рисуємо знову ж таки хай, лой, і тут бачимо, що у нас оновлюється лой. Тобто ось цією свічкою у нас оновлюється лой. Отже, це у нас перший признак на відкат. Бачимо, що тут лой знову ж таки оновився. Рисуємо цю свічку, бачимо, лой оновився. Тепер рисуємо цю свічку і цю, і бачимо, що у нас тут знову лой оновився. І це наша буде найнижча точка, тому що якщо провести ось тут ось цей B O S, давайте його з вами зараз проведемо. Це у нас буде B O S структури, тобто продовження тренду. Пишемо B O S, і в цьому діапазоні, в цьому діапазоні у нас буде найнижча точка знаходитися ось тут. Тому це у нас буде е, нижній мінімум, а це у нас буде е, максимум, тому що ми оновили ось тут мінімум. Так? Я думаю, з цим зрозуміло. І наш імпульс зараз виглядає ось так: один, два і три. І рухаємося далі, визначати також наступні імпульси і де у нас буде взагалі наступний відкат. Знову ж таки, рисуємо для себе high, лой. Бачимо, що лой high оновився, отже, рисуємо наступні лої свічки і хаї. Бачимо, оновилися, тут також оновилися. І ось тут свічка, бачимо, що лой свічки ось тут оновився, отже, це у нас буде перший відкат. Отже, отже, ось цей хай, це у нас буде взагалі наступний хай, коли у нас відбудеться продовження босу структури. Тому ось тут визначаємо B O S, одразу собі на майбутнє ставимо. І тут взагалі в нас тепер ось ця вся структура, це у нас іде відкат. І тут бачимо перша взагалі перше оновлення хая свічки. Отже, відкат у нас завершився, і це означає, що у нас ось це нижній мінімум. Отже, ставимо, це для нас є мінімальна точка, після якого ми продовжимо CHoCH структури, тобто це у нас вже буде зміна тренда, зміна руху ціни. Тому що якщо ми зараз, друзі, дивіться, якщо ми зараз оновимо ось цей B O S, то це у нас буде продовження тренду. Але в даному випадку ми бачимо з вами, що ми оновили ось цей лой, отже, це у нас буде CHoCH ом структури, тобто це у нас буде CHoCH, і бачимо, що у нас, звичайно, оновилася структура, і у нас структура змінилася на медвежу. І зараз наша структура виглядає ось так: один, два, три, чотири і п'ять.
І тепер це у нас мінімальна точка, тому що у нас тут був чок, це наша мінімальна точка, ставимо її сюди. І наш імпульс тепер виглядає, рухаємося вниз. Давайте знову ж таки аналізувати. Рисуємо хаї лої свічки, бачимо, що оновили. Тепер ці хаї свічки бачимо, що оновили знову ж таки. Отже, в нас відката поки що немає. Рисуємо знову ж таки хаї лої. Якби ми тут знову ж таки оновили, то відката не було, але бачимо, що ми хай оновили, отже, це у нас відбувся відкат. І значить, ось ця точка у нас буде босом, тобто одразу ставимо бос, і тим самим це у нас буде мінімальне значення. Отже, це у нас бос, це у нас також буде мінімальним значенням. І тепер бачимо, що бос у нас тут оновився, отже, це буде мінімальним значенням, і наша структура виглядає ось так. Тепер рухаємося далі. Бачимо, що ця свічка зняла в нас, оновила і лой, і оновила хай. Отже, це у нас буде мінімум, і тут десь має бути максимум в цьому діапазоні, так? І одразу для себе тут ставимо бос, тобто на продовження структури, ось так буде виглядати. І тепер, друзі, давайте поговоримо з вами за деякі нюанси, що взагалі тут може бути. Ну, по-перше, ми бачили з вами ось тут відкат в цьому діапазоні, і якби в нас була тінь свічки виглядала ось так, то в нас би тут була ось ця вся структура, в нас би була б одною структурою. Чому? Тому що ми з вами бачимо ось ці хаї свічки, і якщо у нас ситуація виглядала би ось так, то ось це би не було відкатом, а ось цей весь рух, це був би в нас один імпульс. Тому що ми не бачили оновлення хая і лоя свічки. Так? Тобто ось ця вся структура, ось ці всі дві свічки, вони знаходяться всередині цієї, бо тому що ця свічка у нас є материнською. Так, я думаю, з цим трошки стає зрозуміліше. Якщо ось так буде, то, звичайно, це у нас буде все, все одно відкатом. Якщо ось так, то це буде у нас одним імпульсом. Це перший такий нюанс. Також давайте ще тут нюанс покажу. Якщо у нас би тінь свічки була б ось так, то ось ця структура, ось цей весь діапазон у нас також був би всередині свічки однієї. Так? Тому ось ця вся внутрішня структура би у нас не була відкатом, і був би імпульс у нас виглядав би ось так. Тобто ось так би виглядав імпульс, тому що ось ця материнська свічка у нас є. Так? І з цим також, я думаю, вам зрозуміло. Тобто ми хаї цієї свічки не оновили. Якби ми, якби ми цією свічкою оновили хай, давайте ще раз покажу. Якби ми оновили ось так хай, ось тут, то, звичайно, це би був би відкат. А зараз бачимо, що ми знаходимося всередині цієї свічки. Але давайте повернемо так, як у нас було спочатку. Тобто ось у нас нормальна, нормальна здорова корекція, нормальний відкат. І структуру ми з вами визначили. Давайте тепер переходимо взагалі до імбалансів. І наша задача перша – це визначити імбаланси після взагалі структури. Давайте визначати наші імбаланси. Перший імбаланс, який я тут бачу, це, звичайно, ось тут. І ми його, звичайно, тут бачимо вже деяку часткове перекриття цього імбалансу. Тобто бачимо, що він на нуль цілих п'ять десятих половину перекрився, але він не повністю перекрився. Повністю він перекрився в цьому діапазоні. Тобто представимо, що ми не бачили цієї структури, і виглядала в нас ситуація ось так. То ось так виглядає у нас імбаланс. Ось тут у нас імбаланса сильного немає. Імбаланс у нас сильний є ось тут. Тобто ось це у нас буде імбалансом. Тут бачимо червоні свічки, і ось тут був імбаланс, і він перекрився. І тепер, друзі, ви бачите наглядно, як взагалі була би наша структура.
Тобто був чок, злом структури і перекрився нас імбаланс, протестувавши тим самим наш ось цей ордер блок. Про ордер блок зараз також поговоримо. То перша задача — це визначаємо імбаланс. Імбаланси у нас знаходяться ось тут. Визначили імбаланси для себе. І ось тут давайте ось так буде імбаланс. Все, далі рухаємося, рухаємося далі по алгоритму. І тепер ми давайте рухаємося до ордер блоків і до ліквідності. Шукаємо ордер блок, який знімав ліквідність. Ви пам'ятаєте, що ордер блок — це у нас свіча або тінь свічі, коли в нас знімається ліквідність, після чого у нас утворюється імбаланс, після чого в нас також утворюється B O S структури. І перший ордер блок, друзі, в нас знаходиться, знаходиться ось тут. Тобто це у нас буде першим ордерблоком. Чому? Тому що у нас тут була ліквідність. Я так спеціально зробив ці три свічки. Ось тут у нас знаходиться ліквідність, тому що в нас є рівні лої. Ми зняли ось цю ліквідність, тінню свічки, і після цього ми побачили ріст. І давайте також ще один нюанс. Якщо у нас тінь свічки в два рази більше, ніж саме тіло свічки, тобто якщо у нас виглядає ситуація ось так, то це у нас буде всім, ось тут буде у нас імбаланс, тобто він буде виглядати ось так. Якщо у нас буде ситуація виглядати ось так, тобто буде тіло свічки таким, а тінь буде взагалі мінімальною, тобто тінь буде ось такою, то імбаланс, то ордер блок буде виглядати у нас ось так. Тобто він буде виглядати тільки за тіло свічки. Після ордерблоку одразу у нас утворюється імбаланс, що ми бачимо, ось ця сіра зона, це у нас імбаланс, і, звичайно, B O S структури. Тобто це у нас буде сильним ордерблоком. І в даному випадку ми бачимо, друзі, що ми прийшли, скоректувалися до цього ордерблоку, перекрили ось цей імбаланс. Ось тут у нас утворюється зараз, якщо зближити нашу структуру в цьому діапазоні, то тут у нас відбувається злом структури, і після чого у нас продовжиться висхідна структура на більшому таймфреймі. Рухаємося далі. Ось тут у нас також є ордерблок, але в нас немає імбалансу, так? І я би не рахував, що це у нас буде, було би тут сильним ордерблоком. Тобто ось тут у нас, звичайно, також знімається ліквідність. Давайте ось так зробимо. Бачимо, що в нас також знімається ліквідність, і в нас утворюється B O S, але в нас немає тут в цьому діапазоні, у нас немає сильного імбаланса. І я би не рахував ось це як сильним ордерблоком. Рухаємося далі, і там, де в нас є імбаланс, там у нас має бути сильний ордерблок. І ось тут, друзі, ми бачимо з вами сильний імбаланс, бачимо CHoCH структури, тобто злом структури. Бачимо, що свічка знімає в нас попередню ліквідність ось тут, тобто ось ця зелена свічка, ось ця синя свічка буде у нас таким ордерблоком. І як бачите, ми пробили CHoCH, зробили злом структури, зробили імбаланс і очікували, що скоректується до цього ордерблока, після чого можна робити в локальній цій структурі на, взагалі на шорт-позицію. Що ми, власне, з вами побачили? Тобто ми побачили з вами тест перекриття імбалансу, тест цього ордерблока і побачили подальший злом структури, тобто низхідну структуру. І тут, звичайно, можна було б з вами відкривати шорт-позицію, тобто відкривати ось таку шорт-позицію з урахуванням цілей, тобто ціль, ціль знаходилася би ось тут, тобто як зняття ліквідності. І зараз ми також з вами зробимо, нарисуємо ліквідність, тобто подивимося, де тут знаходиться ліквідність. Але ще один імбаланс знаходиться ось тут. І ось тут ви скажете, звичайно, це імбаланс, це у нас є B O S структури тут. Але, друзі, ситуація така, що ми прийшли на більшому таймфреймі, тобто в більш, більш сильніший ордерблок. Тобто ми скоректувалися сюди, протестуємо зараз ордерблок, і в нас є великий шанс, що ми зараз продовжимо висхідну структуру на більшому таймфреймі. Тому ось цей імбаланс може повністю перекритися, тим самим повністю пробити ось цей ордерблок, і на вищому таймфреймі у нас буде висхідна структура, тому ми будемо з вами грати проти тренду. Ми ж пам'ятаємо з вами, що наша глобальна структура — це висхідна, так? І, звичайно, тут на локальному можна було зробити шорт-позицію, але глобально потрібно дивитися взагалі, куди рухається структура на більшому таймфреймі. Це також є дуже важливим. І давайте зараз також поговоримо з вами за ліквідність. Друга задача після імбалансів, після ордерблоків і після структури визначити взагалі, де в нас знаходиться ліквідність, тому що ліквідність і імбаланси будуть для нас як ціль. Першу ліквідність, яку ми з вами зняли, це знаходилася ось тут. Тобто тут у нас знаходилися рівні лої, ми зняли ліквідність, це у нас був би ордерблоком, тобто ми зняли ось ці хаї, це у нас ордерблок, так? І наша найближча ліквідність, тобто якби ми не бачили цієї структури, наша найближча ліквідність знаходилася за цим лоєм. Тобто ось тут наша була би ліквідність. І, звісно, ми цю ліквідність пізніше з вами зняли і затестували за одний ордер блок. Тобто ось так би виглядав би наш аналіз. Далі глобально наша ліквідність би знаходилася ось тут. І якби ми з вами зараз відкривали лонг позицію, то ось ця зона, ось ця зона в нас би була би ціллю для лонг позиції. І виглядала би ситуація ось так. Тобто ми тут знаходили би злом на нижчій, на структурі нижчого таймфрейму і відкривали нашу позицію би в лонг із стопом за ось цей ордерблок. Тобто уже би я би так робив, тобто стоп ставив за цей ордерблок, за цей лой, і е, наша ціль би знаходилася на попередньому хаї, тобто це була наша основна ціль, зняття цієї верхньої ліквідності, тому що ця ліквідність не була знята. І, звичайно, тут є ще, ще трендова ліквідність. Трендова ліквідність знаходиться за цими хаями, ось тут, які були. Так, ці в нас хаї будуть як також магнітом і будуть продовжувати допомагати рости ціні. Тому що ось тут трендову ліквідність ми з вами вже зняли, і пам'ятайте, що ліквідність знаходиться за лоями завжди, а тут ліквідність у нас ще не знята, тому наша ціль буде як хай попередній взагалі на вищому таймфреймі. Тому ось так виглядає наша структура, ось так виглядає наш аналіз, і надіюсь, вам трошки доніс взагалі логіку аналізу і як визначати взагалі, куди <laughs> рухається ціна.